Чимало людей боїться темряви. Це й не дивно. Пітьма лякає своєю невідомістю. Бо хто знає, які таємниці вона може у собі приховувати, які форми вона може прийняти, і які повсякденні речі може змусити боятись аж до власної смерті. О, так, саме темрява переплітає в своїх глибинах наші найгірші кошмари. Але хто сказав, що ці кошмари не можуть захоплювати? Головне – вміти їх майстерно подати та показати. Як не як, а страх давно став одним з інструментів для прояву своєї творчості. І саме цим займається людина, про чиїх істот сьогодні йтиме мова. З вами знову Йогурт, і сьогодні хочу розповісти вам про творчість Тревора Хендерсона, людини, яка робить жахіття реальними. Приємного усім перегляду! Отже, хто ж такий цей Тревор Хендерсон? Тревор Хендерсон – це канадський горор-художник та ілюстратор, що створив чисельну кількість істот зі своєю природою, специфікою поведінки та зовнішнім виглядом. Завдяки своєму унікальному художньому стилю він зумів привернути до себе велику увагу. Настільки, що деякі з його творінь, про яких буде йти мова у цьому ролику, стали такими відомими, що далеко не всі знають, а хто їх автор. Саме тому сьогодні я спробую не тільки розповісти про те, кого саме створив Тревор, але й вглибитись у далі згаданих у цьому ролику істот, зрозуміти їх природу, наміри та поведінку. Звичайно, я не встигну в міру своїх сил розповісти про всіх його творінь, зосередившись поки на його найбільш популярних проєктах. Але якщо це відео вам сильно сподобається, то я обов'язково зроблю другу частину, де розповім про ще більшу кількість унікальних надприродних створінь. Дайте знати в коментарях, чи хочете ви подібний ролик. А поки пропоную перейти до основної частини цього відео. Ну що ж, починаємо. Cartoon Cat або мультяшний кіт. Це абсолютно чорнота гуманоїдна істота з котячою головою, зовнішність якого нагадує анімаційного персонажа тридцятих років, проте у більш гротескному та реалістичному стилі. Подібний зовнішній вигляд слугує для нього лише маскуванням, щоб люди, яким не пощастить його зустріти, одразу не помітили в ньому злої натури. Cartoon Cat – надзвичайно зловісний космічний паразит, що тяжіє до насильства та звірств, проте причина подібної поведінки наразі невідома. Його зовнішній вигляд мінливий, і його висота, форма різних частин тіла та фізичні характеристики загалом завжди змінюються. Приміром, то він може бути висотою з двоповерховий будинок, то бути не вище звичайної людини. Або ж його очі можуть бути або короткими та круглими, або більш витягнутими і овальними. Навіть його текстура не постійна і може змінюватись від маслянистої до пухнастої або гладкої. Іншими словами, Cartoon Cat є мінливим згустком, що у переважній більшості намагається тримати форму антропоморфного кота, проте щоразу його зовнішність набуває нових рис. Пальці у Cartoon Cat тонкі та гострі, а їх кількість змінюється залежно від його емоційного стану.
Зазвичай у нього на руках можна побачити білі рукавички, схожі на ті, що носить Мікі Маус. Ноги у Cartoon Cat часто закінчуються гострими кінцями або простими обрубками, хоча на одній з фотографій його було помічено у черевиках. Особливо лякають його криві і часто закривавлені зуби на яскраво-червоних яснах. Коли істота рухається, після себе вона залишає сліди. Зазвичай Cartoon Cat блукає у занедбаних торгових центрах, хоча й на відкритому просторі його іноді можна зустріти. І переважно ці зустрічі є останніми в життях тих, кому не пощастило потрапити не в те місце, не в той час, оскільки Cartoon Cat є наймогутнішим та найбільш зловісним створінням Тревора, через що місця його перебування намагаються уникати навіть інші істоти. Бо якби, гіпотетично, Cartoon Cat довелось битись з усіма монстрами Всесвіту, у кінці цієї битви він був би переможцем. До відомих здібностей Cartoon Cat можна віднести здатність змінювати форму, маніпулювати музикою та звуками, а також переміщатись у аудіовізуальних пристроях, таких як телевізори, комп'ютери, телефони та інші, і виходити з них. Скоріше за все, це далеко не все, на що здатне це, ймовірно, безсмертне створіння, раз жодна з існуючих істот не здатна його здолати. Відповідно, жодній людині, неважливо наскільки озброєною та підготовленою вона буде, не вдасться навіть на короткий термін протистояти цьому творінню з глибин пекла. Тож якщо ви колись побачите Cartoon Cat, навіть якщо він буде дуже далеко від вас, можна сказати, що ви вже труп. Bridge worm або містовий черв'як – це бліда істота, яка чимось схожа на черв'яка з, на перший погляд, сумним, певною мірою навіть милим обличчям та довгими, людиноподібними передніми кінцівками, чия довжина сягає більше двох метрів. Хоча, незважаючи на їх кісткоподібний вигляд, ці руки все одно є доволі гнучкими. Як випливає з назви, Bridge worm проживає під мостами та тунелями, переважно тими, що розташовані на дорогах державного значення. Попри свій, на перший погляд, мирний вигляд, Bridge worm насправді є дуже хитрою та небезпечною істотою, оскільки під невинною маскою з крихітними щілинами для очей і маленьким ротиком криється справжній монстр. Істинне обличчя Bridge worm схоже на викривлене людське лице, без шкіри, з кривими зубами та зміщеними очима, які вискакують у різні боки, коли ця істота починає швидко рухатись. Коли жертва знаходиться надто далеко від Bridge worm, вона постає перед нею з фальшивим обличчям. Завдяки двом щілинам для очей черв здатен бачити і слідкувати за тим, чи достатньо близько знаходиться її їжа, а потім відкидає несправжнє лице назад і починає гасати за жертвою, поки не спіймає. Вона навіть може відходити від власного гнізда на певній незначній відстані, щоб точно не дати своїй жертві шансу на втечу. Подібне, приміром, сталося з фотографом Томасом Пірсінгом, який заплатив власним життям, щоб зробити знімок істинного обличчя Bridge worm. Однак це ще не все. Насправді, Bridge worm є лише дитинча, коли ж дорослі особини набагато більші за розмірами і населяють саме шосе, через що їх прозвали Highway Worm, або ж шосейними червами.
У них відсутні кінцівки, а реальне обличчя злилось несправжнім, сформувавши ось таке викривлене лице. Достеменно невідомо, як можна здолати Bridge worm чи Highway worm. Єдине, що можна порадити, так це уникати тунелі та мости у темний період часу, оскільки саме вночі вони починають своє полювання. А помітивши дивну білу істоту під вище зазначеними місцями, хочеш тікати чи поїхати далі, поки ця істота не побачила тебе і не почала гонитву за тобою. The Smile Room, або посміхнена кімната – це аномальне приміщення з двома жахливо великими рядами гігантських, брудних і кривих зубів, розташованих на темно-червоних яснах. Він має здатність займати будь-яке занедбане приміщення чи простір, а у випадках, коли обраний простір не є достатньо надійним, з ясен можуть виступати невеликі відростки, що дозволяє йому міцніше знаходитись на обраному місці. Точна висота та вага істоти невідома, однак він є свого роду входом до рота катастрофічно великого сплячого створіння з іншої реальності, чий зовнішній вигляд та характеристики теж невідомі. Як тільки абсолютно будь-яка істота потрапляє у приміщення, яке The Smile Room вирішив зайняти, вона миттю безслідно зникає. Подібне, приміром, трапилось з двома підлітками двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року у місті Ошава, Канада, коли ті вирішили побродити закинутим боулінг-клубом Nep's Fun World. Коли їхній друг, стурбований зникненням власних приятелів, сам увійшов у це закинуте місце, він зумів знайти мобільний телефон одного з приятелів, де й було знайдено це знамените фото. Проте, власне, при обшуку поліцейських даного закладу знайти щось навіть приблизно схоже на цю істоту їм не вдалося. Лише прозору органічну речовину, схожу на слину, вони помітили в деяких місцях. Тобто, за власним бажанням, The Smile Room здатен миттю не тільки з'являтись у різних просторах, але й так само миттю зникати. Хоча це не єдине його вміння, і The Smile Room також здатен створювати паразитичних хазяїв, які можуть інфікувати людей, спотворюючи їх і перетворюючи на таких же паразитів. Однак, якщо так подумати, то такий метод пастки навряд чи є дуже ефективним, оскільки на світі мало телепнів, що реально полізуть у таке дивне приміщення. Проте, певне пояснення цього у нас є. Нюанс полягає в тому, що ця істота майже мертва і все ще жива буквально через власну наполегливість. Саме тому, будучи за крок від смерті, він не може повноцінно і більш ефективно захоплювати жертву. Long Horse або довга конячка – це скелет з кінським черепом, без нижньої щелепи та нескінченно довгою шиєю, на якій з певною періодичністю можна розглядіти пасма чорного прямого волосся, що вочевидь належить саме їй. Її шкіра на дотик як воск, і коли Long Horse рухається своїм на диво еластичним тілом, вона видає звуки, схожі на хрускіт пальців.
Саме існування Long Horse руйнує найфундаментальніше розуміння просторової фізики, оскільки вона може з'являтись або зникати у будь-яку мить, а її довжина та загальна форма, окрім голови та шиї, досі не визначені. Якщо ви побачите Long Horse, то це сто відсотків означає передування катастрофи. Її появу неможливо ні передбачити, ні уникнути. Якщо Long Horse захоче, вона здатна з'явитись не тільки у реальному світі, але й у ваших снах. Однак, чи справді її слід боятись? Попри те, що Long Horse виглядає доволі лячно, це не відміняє того факту, що вона є одною з нечисельних істот, що справді не бажають зла людям, а навпаки допомагають їм. Ще з давніх часів людської цивілізації Long Horse попереджала людство про майбутні небезпеки, з'являючись у місцях, де вони скоро мають статись. Приміром, вона з'явилась у національному парку Олімпік за день до того, як пожежа спустошила цей район. Саме її поява допомогла фотографу втекти з місця подій, тим самим врятувавши його життя. Також її появу помітила група юнаків після того, як вони подивились знімки, зроблені під час їхнього походу. Проте достеменно у цій історії невідомо, від чого саме намагалась зберегти ця істота. Однак заждіть, а що дає нам впевненість у тому, що Long Horse саме попереджає про бідства, а не навпаки, викликає їх? Ну, як на мене, якби вона була справді причиною проблем, то Тревор навряд чи б написав у дописі під однією світлиною з цією істотою те, що, цитую, «подивись наверх, і ти можеш знайти коня та друга». Як на мене, це речення лише підкріплює той факт, що ця мила персона, яка цікавиться усім на світі та пахне корицею, є саме нашим оберегом, а не бідою. Тому якщо побачите Long Horse біля себе або почуєте частий хрускіт суглобів, тоді не лякайтесь, оскільки це застереження від небезпеки. Siren Head, або якщо українською сиреноголовий, це дванадцятиметрова кістлява істота з надзвичайно довгими руками та головою у вигляді двох сирен, направлених у різні сторони. З цієї особливості і з'явилось його ім'я, хоча в деяких випадках його можна було помітити з іншими головами. Приміром, замість сирен у нього на голові може бути вуличний ліхтар. Достеменно невідомо, чи це Siren Head здатен міняти свою зовнішність, чи це різні підвиди цієї істоти. Однак в будь-якому випадку це допомагає йому краще ховатися серед людей, що тільки сприяє більш успішному полюванню. Тіло сиреноголового наповнене паразитами та дротами, його шкіра суха та муміфікована, а єдиною металевою частиною тіла є його голова, яку він здатен повертати на триста шістдесят градусів. Він майже завжди видає дивну музику чи звуки зі своїх сирен, а коли він спить, то вона замінюється білим шумом. Хоча слід зазначити, що Тревор якось сказав, що зовнішність сиреноголового може бути незрозумілою для людей, оскільки він створіння з іншої реальності, яке не обмежене законами нашого світу. Тому наші очі здатні бачити лише наближення до його справжнього вигляду, а не його самого. Тобто не факт, що Siren Head виглядає саме так. Це просто наші очі здатні бачити його лише таким.
Автор ще зазначав, що тіло Siren Head напхане касетами та гігантським пульсуючим магнітофоном, з'єднаним органічними волокнами та венами. Можливо, ці касети зберігають різні звуки, які транслює Siren Head, однак це не підтверджено. Так як і більшість істот Тревора Хендерсона, Siren Head також полює на людей. Зазвичай він зустрічається в сільських містечках, лісових районах та лісах, нападаючи на загублених мандрівників, туристів та дітей. Під час свого полювання він може довгий період знаходитись в одному положенні і зовсім не рухатись, щоб успішно злитись з оточенням. А коли він бачить потенційну жертву, так, попри відсутність очей він здатен бачити. Починає за допомогою сирен імітувати різні звуки, як от голоси людей, що кличуть по допомогу, музику, сирени і повітряні тривоги. Він може навіть імітувати голоси близьких для цієї людини осіб. Таким чином, Siren Head намагається змусити людей заходити глибше у ліс чи іншу місцевість, наближаючись до нього. Як тільки люди знаходяться достатньо близько, Siren Head схоплює їх та з'їдає. Існує спекуляції, що він їсть людей не тільки заради їжі, а ще поповнити свою колекцію відтворюваних голосів. Проте остання інформація не підтверджена. Однак, якщо жертва помічає його надто рано, або якщо сиреноголовий надто голодний, він може почати бігти за ними, оскільки його фізичні можливості це йому дозволяють. Приміром, Siren Head достатньо сильний, щоб ламати дерева на своєму шляху, та достатньо швидкий, щоб наздогнати навіть машину на великих швидкостях, тому від цієї істоти дуже складно втекти. Хоча тоді виникає питання: якщо Siren Head настільки сильний, чому він використовує саме тактику вичікування та заманювання? Можливо, він це робить для того, щоб уникнути зайвих поранень та витрат енергії, через що деякі припускають, що порівняно з Cartoon Cat його справді можна поранити. Уперше Siren Head було помічено у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли сім'я, вирішивши відвідати на машині пустелю Аризона, сфотографувала істоту на кладовищі, хоча згадки про сиреноголового можна знайти і на наскельних малюнках. Це вказує на те, що ця істота існувала ще з самого початку людської цивілізації, заманюючи та вбиваючи людей, щоб потім їх з'їсти і не залишити після себе жодного сліду. Від Siren Head звичайній людині навряд чи вдасться врятуватись, і тільки диво може це зробити. Так, приміром, трапилось з хлопцем Чадом, який у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року гуляв разом з друзями у лісах Танярд Крік, де їм не пощастило побачитись з цим високим створінням, що імітував їхні голоси. Лише Чад врятувався, та й те з пораненнями, а його друзі назавжди зникли. Саме тому краще уникати лісів, особливо посушливих, а також сільських містечок. І якщо десь здалеку ви чутимете голоси людей чи дивні звуки, краще хочеш тікати з цього місця і не давати своїй цікавості вести вас до вашого місця смерті. На цьому відео підбігає до кінця. Це далеко не всі істоти Тревора Хендерсона, а скоріше найбільш відомій широкій аудиторії. Тому якщо вас зацікавила творчість цього автора, у описі залишу посилання на його сторінку в інстаграмі, або ж якщо на відео буде висока активність, як я вже зазначала, тоді обов'язково зроблю другу частину огляду його істот. А поки напишіть ваші думки та гіпотези щодо побачених створінь. Я дуже люблю, коли мої ролики коментують, і читаю кожен коментар. Загалом, я надію, що це відео вам сподобалось. А поки я з вами прощаюсь, усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.